Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Так як обіцяв, знімаємо на ранок наступну реакцію. Домашня, здається, паска. Мама казала, що робила. Коротше, отака домашня паска з цією квіточкою, але я вже її трошки відкусив, відгриз, але пофіг, знімаємо. Попробуємо саму, попробуємо з молоком. Let's go до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на домашню паску саму і також з молоком. Ком, ком! Давайте наливаємо у стакан, поки гріється, спробуємо саму, зігріється, пробуємо з молоком. Let's go! Так, поїхали. Так, наливаємо. Так, друзі. Ля-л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 я. Ну, щоб вам веселіше було. Поїхали. Все. Окей. Поїхали саму їсти. Так, поїхали. Ого, всього лиш тридцять одну хвилину можна зняти. Думаю, ми, ми впораємося швидше, ніж тридцять одна хвилина. Я забув, що там пам'яті нема. Окей. Треба, у нас тут є тридцять одна хвилина. Бо там пише, що більше до тридцяти одної хвилини. Ну, воно знімає до тридцяти трьох. Тобто майже ліміт телефону, та. Ліміт камери телефона, та. Так, розпечатуємо. Оу, є. Або ми той е, ролик до п'ятнадцяти хвилин дозняли. Треба зараз очищати пам'ять, та. А що це? А, це все приліплено. Я вже не йшов спеціально вчора в магазин, щоб сьогодні оце прореагувати, що лишилося. Бо просили паску, та тут треба розрізати. Бо то не пускає. Так. Так, так. Треба розрізати. О, начинка цукатів, бачите? Це буде смачно, має по ідеї бути. Все, молоко готове. Йоу. Так. Ой, гаряче, тепленьке. Тепленьке, не маленьке, головне. Так. Добре, зараз покажу. Так, розрізаємо. Я всю, напевно, їсти не буду, друзі. Бо то... То воно вже сухе. Що тут їсти? Поїхали. Засохло. Ммм. Треба було піти в магазин. П'ять балів. Жаль. Засохло за пару днів, розумієте? Нічого смачного нема.
Начинки взагалі нема. Капець. Давайте цукати добавимо. Ну, з цукатами вже сім, так. Цукати трошки переправляють смак сухий, так. Я це вже їсти не буду. Сухе. Давайте хоча б... Блін, це таке підгоріло. Добре, давайте верхушку з'їмо. Відрізаю верхушку. Навіть верхушку нема що тут їсти. Добре, запиваємо вже молоком, бо я не хочу це їсти. Не знаю, навіть з молоком сім балів. Ха. Ну, коли був Великдень? шістнадцятого квітня. Раз, два, три, четвертий день. Ну, то й розумієте. шість, п'ять, п'ять балів саме получає. Засохло, так, нема ніякого смаку. Уже не таке м'яке було м'яке. Треба було швидше знімати. А я двадцяте, двадцяте кругле число. Ну ти що? Ти на п'ять балів кругле число. Ліпше би ще раз купив в магазині. Та то хто? То, то вже, знаєте, крінжово зараз. Ну, не продають, та, але крінжово. Але, в принципі, чого би не купити? Продають, чого би не купити, та. А що заважає купити? Це то саме, що ці продають е, вже десь, ну, перед новорічними святами ці торбинки з солодощами. А ти, наприклад, купиш вже після всіх свят, після Йордана, після е, Різдва, купиш вже пару місяців, вже десь у лютому десь купиш. Ти нічого страшного, просто захотів солодко. Так само тут, просто захотів після Великодня ще Пасхи. Типа не наївся, та. Ну, не знаю. Поїхали. п'ять балів. Ні, чотири бали тут взагалі. Як це їсти? Нащо я це реагував? Нащо я це знімаю? Так, тут зразу треба в допомоги молока. Я це не можу їсти. чотири бали, чотири бали. Не начинки, нічого. Сухе курям викинути. І все. Бо то, знаєте, як сухе або свиням якраз буде, то якраз дати. Курям або свиням, це вже не їсти. Нема що тут їсти. Давайте ще один разочок з молоком і все. Тут нема що. Я навіть не знаю, що тут різати. Я навіть не знаю. Я хизи, та, що тут їсти.
Пф, нащо ви мене просили? Та нащо я погодився це знімати? Я думав, буде так, як у тій пасті, знаєте, що ми шістнадцятого квітня. М'ягеньке, смачненьке, нічого такого. Днів, купа днів пройшло. То я це випльовую, це не можна не стати. Фу. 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 На вечір буде смачніша реакція. Хоча вафлі були смачні тепер на ранок. Но паска, на жаль, себе не оправдала. Ну, все. Я би хотів ще підібрати з цукатами. З цукатами вже нема, та? О, є, знайшли ще одне. Давайте там іменно де з цукатами, бо я хочу іменно з цукатами. Давайте тоді ще оцей кусочок і все. З молоком давайте, бо то саме нема що їсти, то давайте з молоком поїхали. То то вісім балів не буде, чую вже. Вона засохла. Дуже-дуже дивно, дуже навіть дивно. Ох. Мушу походити, подивитися, чи знімає відеокамера. У мене Realme я один раз збило. Д С Н С, та, то, що то повітряна тривога. Ну, то, що там вони Д С Н С було. Це придурочне оновлення може в будь-який час бути. Добре, цей кусок і до побачення. Коротше, сі... ну з молоком ще можна сім балів поставити. Навіть не вісім, а сім. Бо тут нема що. Ммм, тут уже м'якше. Ну, нема що. Оця частина якась уже менше більш непогана. Але вона суха, та? Суха, та. Ні, тут сім балів, тут нема вісім. Це тут не смачно. Взагалі, зовсім. Таке. Ех. Молока вже.
Ну, ця частина вже на сім, та, вже не є. Навіть не знаю, може би вісім поставити, та ні, вісім ні. Бо мені перше так погано. Ну, ну просто ця частина м'яка, розумієте, та тверда, ця тверда, а та, ця м'яка попалася. Тому ось такі справи. Та ні, сім балів. Тут нема за що. А, ми забули квітку з'їсти. Точно, давайте квітку ще забацаємо. А. Щось не особо, сім балів. Я думаю, вісім поставлю, сім. Сьогодні сім. А тепер зацінимо саму квітку. Без паски, так. Ну, сама квітка вісім балів, так. Поставлю вже, хай буде квітці, самі вісім, так. Це їсти не буду. Давайте ще, мені цікаво, чи тут теж м'яке, чи ні. Ну давайте вкусимо. Просто вкусимо і може виплюну. Тут є родзинка, треба з родзинкою. Де та родзинка? Ну тут на вісім балів з родзинкою. Але треба ще саму родзинку прореагувати. Ось сама родзинка, ще реагуємо на саму. Цукатам скільки? Ми вісім поставили, блін. У мене тут ще є цукати в мішочку, що ми зараз оцінку самим цукатам дамо. А, ні, не дамо, мама витратила. Е, чекайте, нема? Стоп, там, здається, були цукати ще, ну дивіться. Нема. Нема, на жаль. Тому, на жаль, цукат, цукати самі ми не попробуємо. Пам-пам-пам. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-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 ту. Нема. Ах. Тоді лишається нам з'їсти це, цю оцінку і закінчити цей ролик. Поїхали. Чекайте. Най, найпопередню родзинку з'їм. Ну, вона кисленька.
Ну, то виноград. сім балів. Не дуже люблю. сім балів. Тому, друзі, можна завершувати цей ролик, я доїдати це не збираюся. З вами був Денис Дружній. Це була несмачна реакція, на жаль. Була дуже суха, але ми з молоком з'їли. З молоком сім балів. Саме ми пробували, де була суха частина, чотири бали. Оце ще можна. Ну, це суха шість балів. Оце без молока шість чи що. Ну, давайте ще раз, бо я забув, яка оцінка. сім балів, сім, так. Не хочу це їсти просто, ти все, сім балів. Ні, тут ні, шість, з молоком сім, саме шість, шість, так. Тому, а коли була та тверда частина, то чотири, так. Я, я був радий бачити вас на цьому відео, хто подивився його. Підписуємося і всі ці діла. Пока. До наступного відео. Відеокліп на вечір. Пока. І тук, і йогурт з тим пластівцями. Тому побачимось. Пока. Щось не дуже мені це сподобалось, що маємо, то маємо.